Благословіння митрополита Агафангела спасо Преображенський кафедральний собор готується до престольного свята. В соборі постійно тривають будівельні роботи, тому пилу і будівельного бруду тут дуже багато, і роботи знайшлось для багатьох наших братир і сестер, які прийшли допомогти нам прибрати в приваженському соборі. Ми їмо стіни півтора. Збираємо ліс до а також чистимо підлогу вівтаря. Тепер Я точно знаю, що голуби в храмі це зло. До нас приїхала підписниця з міста Хмельницького, так? Да. І, І прийшли можливо. нам допомогти. Ви да. перший раз у нашому заводі. Я перший раз. Мене діти привезли на море. Я їм сказала, мені море не треба, не хочу я море, якщо вони мене, мене не привезуть сюди. Так, а скільки ви ще тут будете? Неділю О, це буде неділю, у нас тут вбирати. Сестри, понеділок, свята церква святкує преображення Господня. У неділю, о 18-й годині, в нашому соборі буде сіночне бдіння, яке буде позволяти наш великий митропит Ангел. У понеділок, у день свята, у 9 годин, божественна літургія.